Де ж ветерани та сім'ї військових можуть дізнатись про державні послуги, які можна отримати в ОТГ або в області? Давайте розбиратись. Але перед початком перегляду відео просимо вас підписатися на наш канал, поставити цьому відео лайк і надіслати відео вашим друзям і знайомим, яким воно може бути цікавим. Міністерство ветеранів спільно з представництвом Міжнародної організації з міграції в Україні розробило та запустило електронну карту послуг для ветеранів війни в громадах. Вона доступна на платформі «Є-ветеран». На карті ветерани, їхні родини, а також родини загиблих військових можуть знайти перелік державних послуг, а також тих, які надаються окремими громадами чи міжнародними організаціями. Користувачі мають змогу відфільтрувати таку інформацію за, перш за все, місцем надання послуг, також там обрати можна область або громаду, типами послуг, їхнім описом, категорією отримувачів та умовами надання. На порталі представлені різні послуги від психологічної підтримки, медичних програм, патріотичного виховання, мистецтва та до всього необхідного для розвитку ветеранських об'єднань та підприємницьких ініціатив ветеранів. Знайте про свої права та захищайте їх.